Японський Panasonic з хромолібденовою рамою. Рама занижена, колеса двадцять вісім дюймів. Все як ви любите. Є багажник, є крила, повністю захищений, де там ніде нічого не буде хляпати. Ще рідні шини з бежевим кордом, дуже гарно. Алюмінієві обода, втулки шиманівські, ацера. Це фара є. Кермо регулюється по висоті, сидіння м'яке, з пружинками, широке, комфортне. Педальки теж комфортні. Алівіо шату, шатун алюмінієвий, Алівіо задній перемикач, шиманівська касета на сім і задня втулка теж ацера. Велосипед дуже збережений. Японська якість. Дивіться, яка динамо втулка Акса. Ніжка наскільки якісна. А він десь пролежав в гаражі, на ньому, напевно, ніхто й не їздив. Бо навіть глянь на ті колодки, покажи. Там ще виробітки навіть і не видно, ні по ободу, ні по колодках. Велосипед недорогий. Кого зацікавив, поспішайте, бо бажаючих на такий якісний велосипед в доброму стані дуже багато.